Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. За дев'ять місяців промислові підприємства міста виробили продукції на більше як двісті п'ятдесят один мільйон гривень. Порівняно з минулим роком приріст склав майже тридцять вісім відсотків. Найбільший внесок у промисловий плюс Стрия зробили такі підприємства, як «Екран віконні конструкції», «Техносервіс», «Укрпол», Стрийський хлібокомбінат, вагоноремонтний завод, «Стрий Авто», «Сміго», «Карглас». Як відомо, дві тисячі восьмий указом президента України проголошено роком підтримки національного усиновлення та інших форм сімейного виховання дітей-сиріт. Сьогодні на обліку міської служби у справах дітей перебуває дев'яносто сім юних стриян, з яких двадцять восьмеро підлягають усиновленню. Протягом цього року влаштовано долю десяти сиріт. Державою передбачено таку ж матеріальну допомогу усиновлювачам, як і для біологічних батьків, зазначила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич на останньому засіданні міськвиконкому. А як живеться нині сім'ї, в якій з'явилася трійня? На гостини до неї напросилася Світлана Кренців.
У сім'ї Глібко потрійна радість. двадцять сьомого серпня в них народилися дві дівчинки та хлопчик. Щасливі батьки назвали малюків Максимом, Анною та Марією. Народилася трійня здоровою, з вагою більше двох кілограмів. Немовлята почувають себе добре, адже огорнуті родиною ласкою та теплом.
Я зараз їх по порядку. сім сто п'ятдесят.
Марі... Марічка перша народилася, вона важила е, два чотири.
два чотириста, два чотириста п'ятдесят і два триста.
Анічка два чотириста п'ятдесят і він два триста, два двісті вісімдесят точніше. Взагалі, в принципі, для трійні це дуже велика маса.
Оксана Глібко, дізнавшись, що в неї буде трійня, була дуже здивована і стурбована. Проте згодом зрозуміла, що це подарунок від Бога. Почала читати багато літератури про трійню, вивчати їхню психологію, адже хотіла гідно підготуватись до народження своїх діток. Дуже важко було знайти трьохмісний візок, шукали навіть у Києві, проте пошуки завершились в Стрию. Зараз гледіти Максимка, Марічку та Анютку допомагають бабусі та дідусі. Та основним помічником Оксани є її чоловік Микола.
Ти що, поцьомала братіка? Марічка, поцьомала братіка. Трошки лисого вже братіка. Але поцьомала. Я теж поцьомала. Да, пахнуть вони ще як діти грудного віку. А вони ж такі великі. Йо. Максим, скажи, я вже два місяці майже маю. А ще пахне як хлопець грудного віку, а?
Грудним молоком пахне на усіх.
Хоча малюкам нема ще й двох місяців, проте кожен вже встиг проявити свій характер. Ось, наприклад, Анна шустріша за свого серйозного братика Максимка та спокійну сестричку Марічку. Та всі троє полюбляють купатись, а ще більше їсти. Щасливе подружжя розробило навіть спеціальний графік годування, щоб нікого не образити.
Це безперервний процес. У нас годування цілодобово. Тому що одне починає, друге закінчує і так далі.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
З початку року на промислових підприємствах міста створено триста двадцять робочих місць. Усього ж знайшли роботу майже тисяча шістсот стриян. Нині на обліку в Стрийському центрі зайнятості перебуває дев'ятсот сорок чотири безробітних, третину з яких було залучено до громадських робіт. За сприяння центру тридцять чотири стриянина почали займатися індивідуальною трудовою діяльністю. За даними відділу економіки міськвиконкому, найбільша середня зарплата у вересні зафіксована на В Р З – дві тисячі вісімсот сорок три гривні, Д П «Екран віконні конструкції» – дві тисячі триста двадцять дев'ять, товариство «Карглас» і К Х П номер один – майже дві тисячі двісті гривень. Найменше отримують працівники ВАТ «Хлібокомбінат» – шістсот п'ятдесят одну та друкарні – шістсот дев'яносто п'ять гривень. Голова Єврорегіону Балтика Пер Оле Петерсон повідомив голову Львівської обласної ради Мирослава Сеника про те, що Міжнародний секретаріат Єврорегіону Балтика, який розташований у польському місті Ельблонг, ухвалив рішення про запрошення представників Львівської обласної ради до участі в робочих групах Єврорегіону. Представників Львівщини запрошують до співпраці у напрямах інновацій, розвитку водного господарства, енергетики, транспорту та розвитку сільських регіонів. Це відкриє перед областю нові можливості у сфері збереження довкілля, а в перспективі стане основою для створення нових міжнародних транспортних коридорів. Вчені Житомирського національного агроекологічного університету розробили першу в Україні газогенераторну установку на дровах. Керівник проекту, доктор технічних наук, професор Леонід Лось повідомив, що новий екологічно чистий двигун уже випробувано на автомобілі ГАЗ п'ятдесят два і споживає приблизно двісті кілограмів дров на сто кілометрів пробігу, тобто економічно майже втричі дешевше, ніж при використанні традиційних видів пального. До того ж він може працювати на малозольному торфі, деревному вугіллі, антрацитних або коксових брикетах і навіть на соломі. І наостанок оголошення. Адміністрація Т Р К «Лан» і ТЗОВ «Телелан» просить абонентів кабельного телебачення та інтернету рекламодавців усі платежі здійснювати через установи Ощадбанку. Нові реквізити на ваших екранах.
І ще одне повідомлення. Стрийським відділом внутрішніх справ у Львівській області розшукується Лойко Олег Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Уродженець села Фрага Рогатинського району Івано-Франківської області. Зараз проживає у Львові по вулиці Сахарова. восьмого жовтня цього року він вийшов з дому своїх родичів у Стрию і не повернувся. Всім, кому що-небудь відомо про місце перебування безвісти зниклого Лойка Олега, просимо повідомити за телефонами п'ять двадцять два двадцять сім, п'ять двадцять три п'ятдесят чотири або ж нуль два. Як інформує метеопрогноз, у ці вихідні на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер південний два-п'ять метрів на секунду, атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика, вологість вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі два-п'ять, вдень до дев'яти градусів тепла. І це все на сьогодні. Завтра інформаційний тиждень підсумує Марта Стадник. Не пропустіть о дев'ятнадцятій випуск «Місто». Я бажаю вам гарних вихідних і побачимось.